Ciao a tutti. Вітаю усіх, хто разом зі мною читає твір Рольда Далла Ла фабрика чоколадо». І сьогодні ми з нашими героями пустимося у подорож по шоколадній річці. Тож наступна розповідь так і називається Лунго ді чоколада». Квесто ель міо як привато, це моя особиста яхта, екскламує Вонка, вигукнув містер вонка, раджанте діоргольо, сяючи від гордості. Лорікавато да уна джигантеска карамела. Я виріс бив її з гігантської цукерки. З кавандола конле містесе мані видовбавши її власними руками. Но не маніфіка, хіба вона не чудова? Гвардати, коми філа су леон де Фиме, подивіться, як розтинає хвилі річки!» Інтанто ла барка роза ді карамелла, Тим часом сліпучо-рожевий карамельний човен, Шіво ла спонда е сіфермо. М'яко ковзнув до берега та зупинився. умпа-лумпа, сотня умпа-лумпів, умпалумпів, альцароно і ремі підняли весла, Есі мізеро афісари і візітаторі, і почали пильно розглядати гостей. Поль дунтратто, потім раптом. Перунмотівоно то соло Алоро, з причини відомої лише їм самим, скоп'ярано тутті ін уна сонора різата. Всі вони вибухнули пронизливим реготом. Козанно дарідере, танто, що такого смішного за Віолетта Беорегард, здивувалася Віолетта Борегард. О, нон бадате, алоро. Та не звертайте на них уваги. «Діссе, Дісце алеграментиль сіньор Вонка, весело сказав містер Вонка. «Нон санно фаре альтро керідере!» Вони тільки й вміють щось сміятися. «Соно конвінті, вони впевнені, ке келавіта ся уна контінуа комедія. Що життя це постійна комедія. Сальтате туття борду п'ють тосто, стрибайте на борт хутенько, кораджо, сміливіше, а фретатеві швидше. А пена тутті сіфурно акомодаті пербене абордо. Щойно всі розмістилися зручно на борту Ліумпа лумпа, ла барка дала спонда. Умпалумпи відштовхнули човен від берега, е комінчароно оримаре велочименте Джуперильфюме, та почали швидко гребти вниз по річці. Ей, ту, ладжу! гей, ти там внизу, маттів, мактів, грідо аунтракто іль сіньор Вонка раптом крикнув містер вонка. «Пер фаворе, будь ласка, черкаді но ла барка, не лежи човна язиком. Сено дівента тутта апчикоза, бо він весь стане липкий. «Папаріно, татку, дісе вирука Сальт, заявила вирука сольт. Лавою анкіо уна барка, коме квеста». Я теж хочу такий човен. Мела компрі уна гранде барка роза ді карамелла. Купи мені точнісінько такого самого великого рожевого карамельного човна, Коме комекла дель сіньор вонка, як у містера вонки. Е вольо анкеонсакко діколі умпалумпа. І ще я також хочу багато маленьких умпалумпів. Ке мі портіно барка доведі коїо, щоб вони возили мене на човні, куди я скажу. Еанке ун ф'ю ді чоколата фуза, і хочу шоколадну річку. Е вольо пуре, і ще хочу, хочу. Квелло ке вераменте волє квелла лі, те, що насправді вона хоче, е ун бел кальчо нель седере. Так це отримати гарнього копняка під зад, морморононо Джое, а Чарлі, прошепотів на вухо чарлі дідус Джо. І львець, дева Поппа стареньке сидів на кормі, е Чарлі Бакет лістава става акanto, а малий Чарлі Бакет поруч з ним, «Стрінджендолі форте лавекя мано оссута міцно стискаючи його стару кістляву руку. «Іль Ільрагацо ера презо ді емоціоні?» хлопчика охопив вир емоцій. Тут далеко кеавева вісто фінора, усе побачене досі, «Іль гранде ф'юмеді чоколата, велика шоколадна річка ла каската, водоспад, і гранді тубі, велетенські смоктальні труби, і праті дзукеріні алламента, м'ятні цукрові галявини, ліумпа лумпа, умпа-лумпи, ла меравільйоза барка роза, дивовижний рожевий човень, е сопрату, і насамперед. І сіньору вілівонка ін персона, сам містер Віліонка. Лавевано тальменте ступіто так вразило його, ке комінчо ак'єдерсі, що він почав розмірковувати, сера посібіле кисіфоссере альтре козе Перкуй Ступірці, чи є щось інше, чому можна дивуватися? Дове ставано андандо ора. Куди вони зараз пливуть? Козайтра в ребере Що ще мають побачити? Еко e nella prossima tappa del viaggio? І що ще має трапитися на наступному етапі подорожі? Ну, не fantastico? Правда, дивовижно? «Лі Лідіссенонно Джое кон соррізо, усміхнувся до Чарлі дідусь Джо. Чарлі аннуї. Чарлі кивнув головою. Е сорізе а аль нонно». І всміхнувся старому у відповідь. Імпровізамент сіньор вонка, раптом містер Вонка, кера сидуто аль керасидуто ді Чарлі, що сидів напроти Чарлі, всі кінно. Сульфондо дела Барка, понишпоривши на дні човна Ракольсе Унагранде Таца Кольманіко Кералі, знайшов великого кухля з ручкою, який був там. Лайммер се нельфуме, занурив у річку, ді чоколата, зачерпнув шоколаду Елапорсе А Чарлі і простягнув Чарлі. Певі не он по, випий трохи, лідіссе, сказав він йому. Ті фарабен, тобі піде на користь, уна гранфаме. Мені здається, що ти дуже голодний. Поїв сіньор вонка, потім містер вонка, не ріємпі уна секонда татца, наповнив ще одного кухля, Ела де анонно Джое. І подав його дідуце від Джо. Не баванкелей, ви теж випийте, сказав він. Перба скелетро, бо щось ви дуже схожі на скелета. Козе що трапилося? Но навивати да манджаре квесті ультімі темпі? Останнім часом вдома нічого було їсти. Non tanto. «Так. Не надто, ріспозе нонно Джое, знітився дідусь Джо. Чарлі сі Чарли си але лабра. Чарлі приклав кухля до вуст. Эментре, е ласто станціоза чоколада кальда, и коли густий теплий шоколад, Лішен деве дрітта нен панчіно вото, потік у порожній живіт. Тут той корпо, усе його тіло, да капо ап'єді, з голови до ніг комінчо аформіколаре ді піачере, аж затремтіло від задоволення. Е фуйно дато даунсенсо, наповнюючись відчуттям діпрофондо Бенесере, глибокого благополуччя. Віп'яче, ну, що вам подобається? князил сіньор Вонка, запитав містер Вонка. Атроке, ще й як. Есквізитсимо, це так смачно, діси Чарлі, сказав Чарлі. Лап'ю п'ю кремоза, більш вершкового, ла п'ю апетитоза чоколата кальда, Смачнішого ж гарячого шоколаду Киюаб'я май ассаджато, я не куштував ніколи, нонно джо вигукнув дідусь Джо лекандосілебра, облизуючи губи. Еперкела міскьо, це тому, що я його змішую, Фачендола венірджу далла каската, змушуючи стікати водоспадом. Ло інформо сіньор Вонка, пояснив містер Вонка. Інтанто ла барка щеволява вія велочего й фюме. Тим часом човен швидко линув за течією. Ке сіре стрінджева семпреп'ю, що дедалі звужувалася. Даванті алоро сін траведева уна спече дінел буйо. Попереду виднівся якийсь темний тунель. У норме апертура туонда, величезний круглий отвір, у нас тубатура, схожий на велику трубу. Fiume quel І річка текла прямісінько в цей туннель. Енкела барка натуральменте, і човен, звісно ж, сембрава діретта пропріо ла дентро. Здавалося, теж прямував прямо в нього. Контінуата ремаре, продовжуйте веслувати, ордінує сіньор Вонка, наказав містер Вонка, Аджітандо дітандо ін арія ільсуа бастоне, розмахуючи в повітрі тростиною. Аванті тутта. Повний вперед. Ементре ліум палумпа ремавано п'ю велочі кемай. І поки ум палумпи загребли швидше, ніж будь коли, ла лабарка імбокодечи за коме ла пече, човен рішуче влетів у темний, як смола тунель. Контуті пасаджері, з усіма пасажирами грідавано емоціонаті, що злякано лементували. Комифанна ведере до Виванно, а вони бачать, куди вони пливуть, стріло Віолетта Беорегард нельоскуріта, верещала в темряві Віолетта Борегард. Мій касанно до Виванно, ніхто не знає, куди вони пливуть. Грідоль сіньор вонка, гукнув містер Вонка ріден кому матто, регочучи, як божевільний. Нончемо до перквестанно дісапере дове андранно. Немає жодного способу дізнатися, куди вони прямують цього року. Мі дове ванно, осе май чи аріверанно. Вони не знають, куди прямують і чи взагалі туди дістануться. Козібуйю, едове станно. Там, де вони знаходяться так темно, посучедер данно, що можуть статися якісь пошкодження, Мапенсєр, не данно, е п'ю форте ремеранно. Але вони не хвилюються про це і гребтимуть сильніше. «Се паура лорнон анно, кіса сі фермерно. Якщо вони не бояться, хто знає, чи зупиняться вони? О сіньоре, о Господи, ліадатоді вольтель червелло, він збожеволів, грідовуно до й падрі, заволавчий батько, Кера Керарі масто діса, який був шокований, і ліальтрініторії. І ось інші батьки сіуніроно алькору дігріда спавентате, приєдналися до хору переляканих криків. Емпаціто, він божевільний. Емматіто, навіжений. Епартіто, очманілий. Ерімбатіто, старий псих. Ерінкретініто, він здурів. Ей небетіто, придуркуватий. притуркуватий. Елонкіто безголовий. Ебазіто пришиблений. Ейн ступідіто, скажений. Ерін чітруліто, шизонутий. Дісенно еушіто, він втратив глуст. Мане анке персоньо. Ні, він не такий дісено Джое заперечив дідусь Джо. А телелючі! увімкніть світло, орденої сіньор Вонка, наказав містер Вонка. Е тут то тракто і раптом ільтун сільмино адьорно, туннель яскраво освітився, е чарлі сірезе конто, і Чарлі зрозумів, кейнефетті ставано навігандо, що вони справді пливуть дентро ун джігантеско тубо всередині велетенської труби. Сопраді Лоро над ними лепареті курве тубо, вигнуті стіни труби ерано іммаколате були бездоганно чисті. Ільфюме діколата, шоколадна річка, скорева велочено дельту, стрімко протікала крізь трубу. Ліумпалумпа керемавано коме Осессі, умпалумпи веслували, мов навіжені, ела барка філава араццо, і човен мчав, як ракета. А поппа на кормі, і сіньор вонка сальталава суйджу, підстрибував містер онка. Інчітандо і вогаторі аремаре смпреп'юфорте, закликаючи веслярів гребти ще швидше. Парева квекулла сенсаціоне, здавалося, що відчуття діщеволяре афоле величита повзання на шаленій швидкості сула чоколата ін ун утуннел б'янко, по шоколаду через білий тунель, до діуна барка роза. на рожевому човні Лое З Алтассе підбадьорювало його. «Батте Батевалемані ечітато, він схвильовано плескав у долоні. Рідева еконтінуава агурдаре лі альтрі пасаджерів. Сміявся і поглядав на інших пасажирів. Перведе ресе si divertivano come lui, щоб упевнитися, що їм так само весело, як і йому. Нонно, гварда. Дивіться, дідусю, gridò Чарлі, крикнув Чарлі. Че una порта не ла парете. Там двері в стіні. Ера унапортина верде. Це були маленькі зелені двері, Кесіапріва нела парете б'янка, що були вбудовані в білій стіні а лівелло делла коренте, на рівні потоку річки. Ментре сфречавано даванті Аеса, промчавши повз них фечеро апене ін темпо. Вони ледве встигли, Аледжере Коза Черераскрітто. Прочитати, що там було написано. Суперароно уна Портичина Джалла вони проминули жовті двері Сукуй ера Ераскрітто з написом «Магадзіно номеро no сетте, склад номер сімдесят сім». Тут ті кіккі усі сорти бобів. Кіккіди какао, какао боби, кіккі ді кафе, кавові боби, кіккі ді різо рисові боби. Кіккі дува, виноградні боби. Кіккі к'якеріні, боби балакуни. Кіккік як Боби балакуни ескамо сорпреза Віолетта Беорегард, здивовано вигукнула Віолетта Борегард. Пропіо коме Такі як ти, ледіссиль сіньор вонка, відповів їй містер Вонка. Ніче темпа передискутере, немає часу на суперечки. Аванті, аванті, швидше, швидше. Ма понянки чінко секонді!» Але менш ніж через п'ять секунд куандо ді фронта алоро, коли перед ними апарве уна портічіна портичина дунбель розсобрилянте, з'явилися яскраво червоні двері, Ал'Імпровізо сі мізе ададжитари іна й бастone dalmanico d'oro. Він зненацька почав махати в повітрі своєю тростиною із золотою ручкою Егрідо і закричав Ферматела барка, спинити човна. Суперароно уна портичина джалла, вони проминули жовті двері Сукуй Ераскрітто -э з написом «Магадзіно No7. Санта сетте, склад номер 77. Тут ті кіккі. Усі сорти бобів. Кіккі ді какао, какао боби, Кіккі ді кафе, кавові боби. Кіккі ді різо рисові боби. Кіккі дува, виноградні боби. Кіккі к'якеріні. Боби балакуни. Кик як Керіні, боби балакуни, ескламу сюрпреза Віолетта Беорегард. здивовано вигукнула Віолетта Борегард. Пропріо коме такі як ти, ледіссиль сіньор вонка, відповів їй містер Вонка. «Нонче тем попер дискутере, немає часу на суперечки. Аванті, аванті, швидше, швидше. Ma dopo neanche cinque secondi, але менш ніж через п'ять секунд, quando ді фронта, коли перед ними apparve una porticina d'un bel rosso briljante, z'явилися яскраво червоні двері, ампровізо си мізе адагітare і наria il bastone dal manico d'oro. Він зненацька почав махати в повітрі своєю тростиною із золотою ручкою Егрідо і закричав Ферматила барка, спинити човна. Наступна розповідь називається «Ла Станца delle Інвенціоні. Кімната винаходів. Тож на нас чекають. Ще цікавіші пригоди. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, який нагадає вам про вихід наступного відео. Грацію пер'атенціоне, алла просіма!